Всім привіт! Сьогодні чергова риболовля. Хочу половити вудкою. Вже приїхав на місце лову. І зараз спробуємо полювати сьогодні карася. От, є одна містина, де можна половити, але дуже низький рівень води. Поряд є ще одне місце, де можна половити з глибини. Ну, тут зазвичай ловиться плотва. От, інша риба, також дуже рідко попадається карась. От, якщо там в тому місці не буде клювати нічого, будемо переходити в інше. Якщо ж і тут не буде клювати, будемо міняти місце. Про погоду. Зранку плюс 6, на день обіцяють до 12 градусів тепла. Отака погода. Трішки пасмурно. В обід дощ по прогнозу. І тиск 736 мм. Вітер східний, північно-східний. Як тільки зміниться вітер, так і буде дощ. От, так як я дивився у цьому додатку, як прогнозують наші синоптики. Отакі красиві місця. Оце тут можна буде ловити з глибини, але треба буде трошки заходити в воду. Непогане місце. От, і зараз покажу вам, де будемо полювати карася.
Так, от така місцина, бачите, зазвичай отут вода буває весною. Даже ось видно, що вночі вода була прямо коло ніг, а упала дуже-дуже сильно. Чому так дуже низький рівень води, я не можу зрозуміти. От, спробуємо половити прямо отут біля очерета. Тут невеличка глибина, біля пів метра. От, і спробуємо. Є тут невеличка течія також. Температура води близько 10 градусів, так як дивився в цьому додатку. Ось такі місця красиві, але дуже низький рівень води. Оце мене засмучує те, що дуже мало води. Може тут нічого не ловитися. Ну, будемо пробувати. Це рибалка. Зараз збираю вудку, трошки підгодуємо місце і будемо починати ловити. Як завжди вам розкажу все саме цікаве про прикормку. Трошки взяв невеличкого ароматизатора, як на карася спробуємо додати в прикормку. Також розповім сам процес ловлі. От, і побачите самі цікаві моменти риболовлі. Так, трошки розповім про прикормку. Така прикормка сьогодні. Теж взяв плотва мотиль. Ось так як я вважаю, вона більш хороша для холодної води. От. І також взяв отакий от ароматизатор, карась називається. Трошки додамо прикормку. Тобто додамо воду, на якій будемо замішувати нашу прикормку. І ловити буду на опариша. Отака невеличкий опариш, пінк. Отака наживка сьогодні. Зараз в першу чергу приготую прикормку. І поки вона буде настоюватися, от, зберу вудку, приготую місце і будемо полювати карася. Так, все готово до риболовлі. Ух ти, щука. Полює щука тут. Оце скільки збирав, поки готував місце. Постійно це говорить про те, що риба є у цьому місці. Ну, тобто невеличка риба заходить у ці місця. Раз тут щука полює, значить є риба. Так, будемо невеличкими шариками.
Підкормимо. Кидаю наперед, так як невеличка течія. Зробимо таку невеличку дорожку. По весні в такі місця, де швидко прогрівається вода, любить заходити карась, покормитися. Так, починаємо риболовлю. Наживляти буду, як завжди, пучком по декілька штук опаришів на гачок. Отак от. Глибину зробив невеличку, так як там трава. І вудку навіть не повністю розклав, тому що буде заважати ловлі. Тут. Так, пробуємо. Перша покльовочка. А що це в нас таке? О, краснопірка. Отака дуже хороша. Перше клювання. Це дуже добре, рибка є. Рибка є тут, значить, будемо ловити. Можливо, от вдень, як більш прогріється вода, може підійти й карасик. А може й зранку. Така гарна плітка. Чи ця краснопірка. Зараз візьму садок, посадимо її садок. Так, будемо продовжувати ловлю. Взяв сьогодні також подсаку. Підсак. Більш правильно. На всякий випадок, можливо, піймається якийсь карась або інша крупна риба.
І клює зразу, тільки закинув, зразу клювання. Так. О, ця рибка хороша. Дуже краснопірка і довольно таки непогано. Рибка. О, аж яка. Так, зараз ми її відцепимо. Ось така цеплялка в мене ще є. Цеплялка. Оп, і все, бачите. Така риба. Така, якщо буде ловитись, то улов буде непоганий, скажу вам. Надіюся, підійде карасик. Може, почне підніматися вода, зміниться рівень води. Ну це, я думаю, що це буде після обіду. Буде зміна. У мене є різні тут опариші. Це більш старіше, зараз спробуємо їх. Вони теж живі. Проясняється сонечко. Може, і не буде дощу. О, так от. Трішки додав глибини. І клює в самому очереті. Як тільки заходить поплавець туди, от, біля очерету, риба, видно, там шукає собі корм. Опа, есть. Ух ти, хороша.
Тільки підкормив і зразу почався хороший кльов. З'явились хмари такі дощові. Мабуть, буде дощ все-таки. Як і обіцяли синоптики. Опа, ух ти! Це крупне щось було. Зірвалося. Може, даже і карась. Не зміг даже підняти. Єсть. Плотва. Хороша плотва. Так потихеньку прокльовує. Але хмари наближаються. Гримить трохи. О, все, почався дощ.
Почався дощ, прийдеться закінчувати рибалку. Вже майже все зібрав. Зараз вам покажу свій улов. Не дивлячись на погану погоду, улов сьогодні риби непоганий, я б сказав би. Ловилась плітка і красноперка. Зараз уже буду їхати додому. Кому сподобалась моя рибалка, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавого. До нових зустрічей. Всім пока.